Друзі, в наявності у продажу свіжопривезений, розмитнений та сертифікований Passat B шість. Автомобіль привезений з Німеччини. Особливість цього автомобіля – він в шикарній комплектації, незважаючи на один і шість ем пі ай двигун. Чи часто ви бачили B шість Passat на комплектації лінзованій оптиці, передні парктроніки, датчик світла, датчик дощу. Він-код, до речі, для перевірочок також покажу. Рідне лобове скло. Парктронік задній також присутній. Як бачите, автомобіль в седані. Ось в такому ось класному велюровому салоні. Автомобіль абсолютно без зауважень по кузову, корозії ніякої немає. Ось подивіться, в якому стані цей автомобіль. Сколів, царапин ніяких немає. Дійсно гарний збережений автомобіль, яких наразі стає все менше і менше. Повний електропакет, шкіряне кермо, двісті сімнадцять тисяч рідного пробігу, двохзонний клімат, також підігрів сидіння. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. Сьогодні ввечері в телеграм-каналі буде вся інформація про цей автомобіль. До зустрічі!